Доброго ранку! Сьогодні поговоримо про дітей. Дитина йде в дитячий садок. Мабуть, кожна мама, у якої є маленька дитина, з тривогою чекає цього дня. Дійсно, від нього залежить те, як малюк далі буде ходити в садочок. З радістю і нетерпінням, чи зі слізьми і бажанням залишитися вдома. Вже і мультики про Петрика П'яточкіна подивилися, і повз майданчик, де граються дітлахи, ходили. І от наступає найважливіший день. До нього теж варто підготуватися завчасно. Найбільша потреба дитини – це гра. А де ж ще, як не в садочку, можна гратися? Де ще є стільки іграшок, яких немає вдома? Мабуть, радісні перспективи завтрашньої гри, прогулянки з дітьми, про які розкаже мама на ніч, можуть стати сильним мотивом для походу в садочок. До того ж, кожна дитина, починаючи з 2 років, хоче стати дорослою. І слова про те, що відвідування садочку – це робота, така як в дорослих, додасть дитині бажання. Пам'ятайте, діти дуже чутливі до настрою батьків. Якщо мама радісна, то й дитина буде радісною, спокійною. Якщо мама тривожиться, дитина сприйме дитячий садок як щось небезпечне. Краще дитині не знати, як сильно ви боїтесь за її похід. Нехай вона буде впевнена в тому, що родина пишається нею. Хай вона чекає повернення додому, а дома її чекатимуть кульки і радісні обличчя близьких. Скільки б років не було дитині, вона завжди має величезну потребу бути поряд з мамою у всіх нових ситуаціях, а тим більше похід в дитячий садочок. І нехай ці перші походи будуть спільними і тривають не більше години. Незалежно від того, де відбудеться знайомство з садочком, на майданчику чи в ігровій кімнаті, мама має бути поряд. Дитина повинна сама вибирати, де їй бути, поряд з вихователькою, з мамою чи потроху знайомитись з дітьми. Так вона відчує безпеку. А мама в цей час зможе перевірити, чи можна відійти, чи можна поспостерігати за дитиною, і буде мати можливість повернутися в будь-який момент до дитини. Варто домовитись про це з вихователями завчасно. Вони не менше за батьків зацікавлені в успішній адаптації дитини, тому, я думаю, підуть на зустріч.
Через декілька днів, коли дитина потроху звикне, ви можете з нею домовитись про те, що мама на деякий час піде у справах. Але обов'язково оговоріть орієнтири, коли мама повернеться. До прогулянки, після прогулянки, до обіду. Дитина має бути впевнена, що ця обіцянка буде виконана. Нехай це буде маленька обіцянка, але це почуття безпеки дитини. Пам'ятайте, діти різні, і кожній з них потрібен різний час для адаптації. Комусь день, комусь два, комусь тиждень, а кому і більше. Але найважливіша умова успіху – відчуття безпеки і віри у найближчих людей.